Материнство і буддизм. Як це пов'язано? Сьогодні хочу поділитися своїми усвідомленнями після медитації, які мені прийшли стосовно того, як материнство взагалі виглядає з духовної точки зору. Ви знаєте, в мене довго було таке ставлення до материнства і до себе як матері, бо в мене троє дітей, що це щось таке, не дуже важливе, насправді, не те, де жінка може насправді реалізуватися. Тобто ніби, материнство це само собою, там, народив дітей, виростив, але ж щось важливе треба зробити в житті. І от сьогодні мої вчителі показали мені, а що це таке взагалі з духовної точки зору. Да? І якщо ми розглядаємо систему карми, кармічних знань, яка є в буддизмі, то там взагалі основна мета людини, буддиста, істоти, яка прагне досконалості, це досягти просвітлення заради блага всіх живих істот. І для того, щоб це зробити, існує так званих 6 тренувань, основних, головних. І це досконалість даяння, тобто коли ми щось щедро даємо іншим людям, просто з любові до них, від того, що ми бажаємо їх блага. Друге – це досконалість морального або етичного способу життя, коли ми не робимо поганих вчинків по відношенню до інших і по відношенню до себе, тих, які зашкодять іншим. Третє – це досконалість терпіння або мистецтво не гніватись, коли ми просто перестаємо взагалі відчувати гнів, тому що розуміємо, як все влаштовано і що все походить з нас. Четверте – це досконалість радісного старання, радісного служіння. Це про те, що людина радіє всім тим вчинкам, які вона робить, і даянню, і моральному способу життя, що вона не шкодить іншим. Тобто вона саме радіє, це дуже важливо радіти. І дві великі досконалості – це досконалість концентрації, коли людина може зосередити свій розум, да, як в медитації, на певному об'єкті. І шосте – це досконалість мудрості, це те, що ми розуміємо, як взагалі влаштовано світ. Так от, сьогодні я побачила, що в материнстві жінка, вона прямо змушена тренувати всі ці 6 досконалостей. Якби це відео було довше, я би записала, <laughs> як саме це прийшло. Але я запишу це у великому відео, яке залишу посилання тут під цим шортсом. Але просто материнство – це універсальний шлях до Будди.